Найбільші торговельні партнери Сполучених Штатів – Канада, Мексика та Китай. Разом вони складають третину американської зовнішньої торгівлі. По двадцять п'ять відсотків націнки для Канади та Мексики, десять відсотків для Китаю, але це на додачу до вже існуючих двадцяти п'яти. Пояснюючи причину запровадження тарифів, Трамп називає комплекс як економічних, так і кримінального характеру, звинувачуючи ці країни у сприянні наркотрафіку в США.
Well, you're asking me a question, uh, but we're gonna be putting tariffs on steel and aluminum, and ultimately Mexico is the same thing. We have a two hundred.
Пане президенте, чи можуть Китай, Мексика і Канада зробити щось, щоб запобігти запровадженню тарифів завтра?
No.
Ні, ні, не тепер.
Not right now, no.
Немає предмету для переговорів?
No, it's not, no. It's pure economic.
Ні, це чиста економіка.
We have big deficits with, as you know, all three of them.
У нас великий дефіцит, як ви знаєте, з усіма трьома. Окрім того, одна з країн надсилає нам величезну кількість фентанілу, вбиваючи сотні тисяч людей на рік.
And in one case, they're sending massive amounts of fentanyl, killing hundreds of thousands of people a year with the fentanyl.
А дві з них роблять можливим, щоб ця отрута потрапляла до нас.
And in the other two cases, they're making it possible.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявляє, ми цього не хотіли, але вимушені вдатися до дзеркальної відповіді. І запроваджує свої тарифи теж двадцять п'ять відсотків.
Та проти Канади поставлять під загрозу ваші робочі місця. Закриття загрожує американським заводам зі зборки авто та іншим виробничим потужностям. Вони підвищать ваші витрати, включаючи їжу в магазинах і бензин на заправках. Вони перешкоджатимуть вашому доступу до доступних поставок життєво важливих товарів, які мають вирішальне значення для безпеки Сполучених Штатів, таких як нікель, калій, уран, сталь та алюміній.
Пекін запровадження тарифів назвав неконструктивним кроком, що порушує правила Всесвітньої організації торгівлі, і закликав США відмовитися від нього.
百分之十关税，中方对 此 强烈不满。
Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум розпорядилася запровадити зустрічні тарифи.
Вони, як то кажуть, стріляють собі в ногу. Вони піднімають на двадцять п'ять відсотків, але це матиме великий вплив і на них.
Truth Social про зростання цін для американців написав таке.
Це буде золота ера Америки. Чи буде нам боляче? Так, можливо, а можливо ні. Але ми зробимо Америку знов величною, і це вартує ціни.